Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми з вами будемо малювати в такому на природі ось таку ожину. Малювати ми з вами будемо акварелькою. Давайте почнемо. Я підготувала такий скетчбук, мій улюблений СМЛТ. Я покажу вам трошечки скетч олівцем і все. Далі вже будемо переходити до наступного. Я просто намічаю собі олівцем лише вертикаль та горизонталь. Ось таким чином. І все. Далі будемо вже малювати саме ожину. Буду малювати лінером одразу, як я сказала, тому повторюйте за мною, якщо вам страшно і ви боїтеся, тоді можете просто взяти олівець і все промалювати те саме олівцем, а потім обвести. Для референсу буду малювати саме цю. Я буду намагатися все вам максимально гарно показувати. Підготувала, надіюся, що ви вже встигли все підготувати, матеріали всі, і ми можемо починати. Я починаю завжди свої роботи на пленері з лінера, тому що мені так зручніше. Буду дивитися на композицію та малювати. Ось тут у мене десь буде знаходитися сама грубка. Буде знаходитись десь тут. Я б сказала, що я сиджу біля горіха, тому в мене йде така тінь від дерева і гарно має бути видно. Дивіться, я малюю, починаю з такої першої, я їх просто поки що намічу ягідки ось такими формами, потім буду промальовувати. Ось тут ягідка якась невелика, тут ягідка. Але намагаюся прослідкувати їхню форму, як вони знаходяться саме. Роблю тепер ось тут ось такий листочок, він у мене йде вниз. І зверніть увагу, що форма в нього ось така якась. Я не намагаюся зовсім прям точно промалювати в точь-в-точь оці лінії всі та все інше. Просто намічаю легенько ось так. Тут товщина якась є листочка, він так завертається. І тут також листочок завертається, надходить зверху. Ось так. Тут ще маленький такий довгий, доволі витягнутий листочок. І у нас має вийти ось така поки що композиція. Як ви можете побачити, це просто ось такі якісь лінії лінером. Тепер промальовуємо. Промальовка тут має ось такі вони, ну, типу, кружечки. Зараз зірву, вам покажу поближче одну. Дивіться. Ось така ягідка, вона має такі Можна сказати, кружечки, зараз поставлю, буду малювати з неї. І вони просто ось так надходять, бачите, просто наче квіточка з безліччю пелюсточками. Так, друзі, я вже перейшла до ось цієї ожинки. Її я буду малювати також по цьому принципу. Вона у нас в ось такому ракурсі, надіюсь, вам видно. Ось центр, і від нього просто ось такими маленькими-маленькими. Спочатку вони менші, а далі вже стають більшими ягідки. Якщо вам незручно малювати лінером, ми могли намалювати все олівцем, потім обвести, проте я не люблю так на природі малювати, я малюю або одразу повністю всю картину лінером, навіть без ось таких кульок, форм, просто б одразу промальовувала. Тепер те, що в тіні. Ось ця у нас відкидає тінь, і ось це в нас в тіні, як я вам говорила, ось це все у нас в тіні буде. Одразу заштриховую. Далі, ось ця ягідка трошечки, вона не сильно, але трошечки в тіні. Тут я навіть їх не промальовую, вони будуть повністю темні, не буде видно взагалі тут нічого. Тільки колір. Ось тут також тінь. І ось так ми з вами вже одразу промітили. Давайте тепер подивимося уважніше на наші листочки. Листочки у нас доволі цікаві. Тут у мене буде або небо, можна надпис написати. Я напишу, наприклад, надпис. Якщо вам не подобається, ви можете нічого не писати. У мене буде написано тут ожина. Просто ось такі лініями. Їхній об'єм показую. Просто ось такими хвилястими можна їх робити, ці лінії, а можна просто ось так. В наступній частині ми з вами будемо вже розмальовувати акварелькою. Бувайте! До зустрічі!